Небагато знайдеться сьогодні небайдужих людей, які можуть безкорисно надати допомогу. Але в нашому місті такі люди є і досить багато. Так, днями молодіжний парламент міста, який в серпні проводив черговий благодійний фестиваль, подарував придбане на зібрані кошти лікувальне обладнання міському реабілітаційному центру для дітей з обмеженими фізичними можливостями.
При святкуванні Дня Незалежності України завдяки ініціативі молодіжного парламенту, при підтримці управління сім'ї і молоді, завдяки підтримки і фінансової допомоги народного депутата Клімова Леоніда Михайловича і приватного підприємця Шепітко Василя Васильовича відбувся другий благодійний фестиваль, реп-фестиваль в нашому місті для молоді та дітей. В рамках проведення цього реп-фестивалю було зібрані кошти більше півтори тисячі гривень, які потім були передані нашому реабілітаційному центру.
Небайдужим до проблем міста є не тільки молодіжний парламент, а й деякі підприємці. Зокрема, підприємець Олег Дарієнко подарував новенькі меблі для того ж реабілітаційного центру.
Мне кажется, любой человек, знаете, какой бы он ни был, злой, допустим, э, и он когда увидит этих детей просто, ну, любой человек, он захочет просто сделать что-то доброе, знаете, вот, для этих детей. И я просто благодарен Богу, что у нас вот есть такая возможность просто делать что-то полезное и что-то доброе.
На сьогоднішній день діти – найнезахищеніша верства населення, а діти-інваліди потребуючі особливої уваги. І доки будуть дбати про таких дітей наші містяни і меценати, діти будуть відчувати увагу і дарувати нам свої посмішки.
Ну вот на конкретных примерах мы сегодня продемонстрировали совместную работу и предпринимателей, и нашей творческой молодежи, э, которая в рамках мероприятий тоже собрала деньги. И вот так вот, э, вот такой союз предпринимателей, союз творческой молодежи, которая дает возможность оказывать постоянную помощь нашему, нашему центру реабилитации. Я думаю, что эта работа будет продолжаться дальше, и Наталья Григорьевна постоянно будет с нами сотрудничать, те проблемы, которые будут у них возникать, мы вот так вот совместно с предпринимателями города, так с нашими ребятами, с нашим активом, молодежным парламентом будем их решать.